Вами всі ці п'ятсот днів порівняно з попередніми роками, нарешті монолітні у своїй думці. Але тим не менше, давайте пригадаємо хронологію, яка жахала кожного із нас з перших днів війни. Як все починалося, зокрема на Київщині. Продовжимо розгортанням подій далі.
Близько другої ночі двадцять четвертого лютого Володимир Зеленський опублікував нове відеозвернення. В ньому він намагався достукатися до росіян їх рідною мовою та донести правду, що Україна не планує атакувати Донбас, не є ворогом Росії, але у разі потреби дасть рішучу відсіч загарбникам.
Так прислушайтесь же к себе, к голосу разума, к здравому смыслу, услышьте нас. Народ Украины хочет мира.
Близько п'ятої ранку до росіян звертається уже інший Володимир – Путін, та оголошує про початок повномасштабної війни проти України.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Одразу після звернення Путіна розпочалися перші ракетні удари по українських містах. Ворог атакував центр військового управління у Києві та військову частину у Броварах, військову та цивільну інфраструктуру у Білій Церкві, Борисполі, Василькові, Вільчі, Калинівці, Луговиках, Нових Петрівцях, Ольшаниці, Плесецькому, Прип'яті та Рагівці. Близько сьомої ранку Володимир Зеленський оголосив про введення в Україні воєнного стану.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
На вулицях українських міст тривожну тишу шматують звуки сирен. Київський метрополітен дозволив безкоштовний вхід усім охочим. Про це постійно оголошують у гучномовцях на всіх станціях підземки. О восьмій ранку мер Києва Віталій Кличко повідомив, що проїзд у громадському комунальному транспорті в Києві безкоштовний. Обстріли продовжуються. У прикордонній службі повідомили, що Росія зруйнувала ракетним ударом один із їхніх об'єктів інфраструктури. Національний банк України зафіксував курс гривні на рівні двадцяти дев'яти гривень двадцяти п'яти копійок за долар та обмежив зняття готівки на рівні сто тисяч гривень на день. Поліція видаватиме зброю ветеранам органів внутрішніх справ. Голова Національної поліції України Ігор Клименко віддав цей наказ керівникам головних управлінь Нацполіції по всій країні. Володимир Зеленський оголошує про розірвання дипломатичних відносин з Росією. Червону гілку столичного метрополітену з організаційних причин зачинили на перегоні від станції Шулявська до Академмістечка. Місто Бровари знову атаковано. Військові зафіксували два ракетні удари. Російські війська пішли на прорив державного кордону в Київській області. Техніка окупантів зайшла через пункт пропуску Вільча.
Прикордонники разом з військовими прийняли бій. Росіяни з гелікоптерів обстрілюють селище Гостомель під Києвом. Там розташоване летовище держпідприємства «Антонов», яке окупанти хочуть захопити для швидкого наступу на столицю. У Збройних силах України повідомили, що збили два ворожих гвинтокрили біля населеного пункту.
Вже штук двадцять пролетіло. Е, не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону е, аеропорта, бомблять аеропорт. Чути, що йде бій.
Над Межигір'ям у Київській області українські військові збили російський гелікоптер Ка п'ятдесят два. На в'їздах до столиці почали облаштовувати захисні споруди. Водночас у К М Д А повідомили, рух транспорту та автомобілів у Києві не обмежено. В'їзди та виїзди зі столиці не закривали. У Києві оголошено другу за день повітряну тривогу. Жителів просять пройти до найближчого укриття. Людей у метро стає все більше. Російські війська увійшли до зони відчуження Чорнобильської атомної електростанції. Нацгвардійці, що охороняють сховище небезпечних радіоактивних відходів, чинять запеклий опір окупантам. У Гостомелі під Києвом російські окупанти вийшли на летовище міжнародного аеропорту Антонов. Про це повідомив репортер Сі Ен Ен, якому вдалося зафільмувати армійців Російської Федерації. Мер столиці Віталій Кличко оголосив про запровадження комендантської години в Києві з двадцять другої години двадцять четвертого лютого. Під Гостомелем спіймали російського диверсанта. Він намагався видати себе за українця, але не орієнтувався на місцевості та погано розумів українську мову. До того ж при ньому були виявлені записи та спеціальні прилади, що свідчать про те, навіщо його закинули до України. О вісімнадцятій з'явились дані про кількість ворогів, які атакують Гостомель. Це двадцять вертольотів Ка п'ятдесят два та Мі вісім Російської Федерації, які висадили десант на місцевому аеродромі. Триває запеклий бій. О пів на восьму вечора з'явилась інформація про те, що російські окупанти захопили контроль над аеропортом державного підприємства «Антонов» у Гостомелі, що знаходиться менш ніж за десять кілометрів від Києва. Захисники України продовжують вести бій проти російських десантників, намагаючись відбити летовище. Ввечері в Києві почали масово озброювати добровольців, що готові захищати місто від загарбників. За кілька годин вечора двадцять четвертого лютого тисячі одиниць вогнепальної зброї були видані киянам, які зможуть використовувати її для захисту свого міста. В Ем Ве Ес України повідомили, що українські захисники повернули контроль над аеропортом Гостомеля. Годину до того наші десантники на вертольотах відпрацювали аеродром Гостомеля нурсами, після чого висадилися і зачистили летовище. Вцілілі росіяни порозбігалися. У ніч на двадцять п'яте лютого президент України Володимир Зеленський підписав указ про загальну мобілізацію. Володимир Зеленський повідомив, що до Києва увійшли диверсійні групи Російської Федерації і що Росія планує його вбити.
За наявною у нас інформацією, ворог позначив мене як ціль номер один, мою родину як ціль номер два. Вони хочуть знищити Україну політично, Знищивши главу держави.
Такою була перша доба повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І саме цей день точно закарбувався у пам'яті мільйонів українців.